Друзі мої, всім привіт! Сьогодні в нас нове блюдо. Будуть оригінальні реберця свинячі. Ну, перед цим я вас запрошую підписуватися, тому що не всі, хто дивиться мій контент, підписуються. Будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте українських виробників. Я стараюсь для вас, і для себе, і для всіх. Так що підписуйтесь, а ми починаємо. Сьогодні в нас реберця свинячі і реброві шматочки м'яса. Коли будете купляти, звертайте увагу на те, щоб були ребра тоненькі. Це буде свідчити, що свинка була молоденька. Соответственно, буде хорошо жариться, буде смажитися добре і буде смачно виходити. А ми починаємо. Сіль. Трішки солимо. Зразу кажу, що рецепт буде трішки оригінальний, так що не всі такі пробували. Приправа до шашлику. Для смаку даємо. Перчик. Добавляємо перчику. Мелений перець гіркий. А зараз саме головне. Гранатовий сік натуральний. Брав у сусіда, який на базарі стоїть з гранатами і торгує соком. Натуральний сік я в нього беру, і він завжди смачний і корисний. А це вже, друзі мої, мед. Мед може бути будь-який. Зараз додамо 2 ложки меду, і буде у нас на зразок кисло-солодкого соусу. Розмішаємо. Ще раз попереджаю, що сік натуральний з гранатів, які привезені з Азербайджану. Це я на 100% знаю, що це так. Так, оце у нас вже получився наш соус, який ми хотіли зробити. Гранатово-медовий. Потім ми ще його Хтось робить в оцеті, хтось у вині м'ясо маринує, а ми в натуральному гранатовому соці. Так, ну, трішки постоїть, ми його ще тоді помнемо і буде все гаразд. Так що. Ну що, пройшло 2-2,5 годинки в нас. Маринувалися наші реберця. Дровця перегоріли, жар добрячий у нас. Так що викладаємо наші реберця. Мариновані наші реберця викладаємо на решіточку. Вони гарненько постояли в гранатовому нашому сочку. Мають бути смачненькі. Отак якраз вгадали на решіточку в нас трішки зараз подвину, щоб цей крайній шматочок гарненько лежав. Отакі реберця замариновані ми закриваємо і ставимо, друзі, на вогник, на наші жаринки. Так що будемо смажити. Так, друзі, м'ясце наше підрумянилось з обох боків. Зараз ми додаємо мед, розведений з гранатовим соком. І ще добавочка, тут меду побільше, тут мед буде основний. М'ясце наше має закарамелізуватись трошки. Зараз ми його цим солодким, присолодким соком іще вкриємо.
А який аромат стоїть. Пахне сік гранатовий, мед і м'ясо наше. Ну, так же ми зробимо і на другу сторону. Ну що, дорогі мої друзі, ось уже прийшов час знімати наші реберця. Вже вони, видно, що відійшли даже від кісточок. Ось така смакота у нас з вами вийшла. Готуйте на мангалі, готуйте по моїм рецептам, експериментуйте. Яке смачненьке має бути. О, такі. Отака смакота, люди мої, друзі мої. Ще раз закликаю, підписуйтесь на канал, ставте лайк, готуйте, смакуйте, пишіть коментарі. До нових зустрічей.